Сьогодні продовжую цикл відео «Призабуті герої України». Але наступного так званого героєм України лицарем назвати не можна. Це стосується Криштофа Косинського, котрий був гетьманом повстанців і ініціатором першим україно-польських воєн, для яких на той час передумов не було. Але все рівно він залишив свій слід у історії і був гетьманом на Запорізькій Січі. За походженням Криштоф Косинський був шляхтичем і отримав від короля за послуги землі у Білоцерківському воєводстві, де княже на той час син Василя Костянтина Острозького Януш. За однією з версій, цей самий ж Януш відібрав землі у Криштофа Косинського і відправив того на Січ, безземельного та озлобленого, де він останній у тисяча п'ятсот дев'яносто другому році був обраний гетьманом. Повстання проти польської шляхти не розпочалося не з Січі, як було зазвичай, а у тисяча п'ятсот дев'яносто першому році біля Білої церкви, де козаки зимували. Почали вони громити маєтки сина Василя Януша Острозького на Білоцерківщині. З цього моменту, з зими тисяча п'ятсот дев'яносто першого року, розпочалося це антипольське повстання. Як відомо з попередніх відео, у першому серйозному бою військо Косинського було вщент розбито, де він втратив три тисячі вояків. І, сховавшись у фортеці біля міста П'ятки другого лютого тисяча п'ятсот дев'яносто третього року, через декілька днів він впав до ніг Василя Костянтина Острозького, котрий його розбив, і просив помилування. Останній був шляхетного роду, як я вже повідомляв в попередніх відео, помилував Криштофа Косинського на обмін на письмове, що він більше не буде піднімати повстань та повернеться на Січ, що він і не виконав. Частина козаків, повстанців, повернулася до Києва, де почали громити посполитих та, та православних, решта подалися до Черкас. Інша частина пішла на Січ. В цей же час Криштоф Косинський не закинув свої справи піднімати повстання та звернувся до, за допомогою до московського царя, пообіцявши тому сто миль земель від кордону Московії взамін на гетьманування саме його, щоб він став гетьманом всієї України. Така ідея дуже сподобалася московському царю. Він допоміг Косинському зброєю, харчами, боєприпасами та надавав гроші для підтримки цього повстання. Зібравши дві тисячі, два тисячі війська, війська, Криштоф Косинський мав намір напасти на Черкаси, розділивши частину козаків, котрі пішли Дніпром, а частину суходолом, з метою взяти в облогу це місто і захопити цю фортецю. Але випадок цьому не посприяв. У корчмі під Черкасами у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році Криштоф Косинський був вбитий найманими вбивцями, по одній з версій, посланими Вишневецькими або Острозькими. Ким вбивці були наразі невідомо, але вони зробили свою справу. Тому Криштофа Косинського назвати героєм або лицарем України я не можу. Але був такий гетьман повсталих козаків, котрі вперші підняли повстання проти польської шляхти.